Солдатик, пару слов для преси. Хочеться вам додому оце?
Ні, ми воїни, ми не ледарі.
А взагалі вам дуже подобається війна, стріляти, оце, воювати?
Нам... Да, дуже люблю.
Це ваше хобі можна?
Особливо нравится в артилерію грати.
Ха-ха!
Ось школа наша.
Собачка!
Прогріємо трошки посадку. Ну, це поняв, саме охуєнне місце, типа, в нашому селі, бо тому що тут, типа, електричка ходить, постійно можна виїхати з цього, блін, типа, забити салат. Фотки. Що-що? Діда Мороза заказували. <laughs> Уже з подарками йде. Коля, це красний забор.
Наша, да?
Да. Це мамина хата. Так ось це про що я говорив, типа, що моя маленька мрія, типа, потихеньку збувається, і тут буде в мене маленький тренажерний зал. Ну, як мінімум, двері вікна вже заказав. Прийшов злий, типа, з гульок якийсь, качнувся сразу, все, злості, і ліг спати. Ось тут моя комната. Типу, зробив собі такий, типа, повісив свій прапор, це я собі ще купляв його на початку війни, він вже такий трошки, граната не справжня. <laughs> Типа, думаю, всім роздавав і собі одненько додому взяв. Це наш клас, і такі малі дивлюся. Це 9 чоловік, але вважався взагалі як самим більший, коли ми випускалися вже в 9 класі. Коли випускалися, то він був самим більшим. Я в 19-му служив срочку. Це перші фото, яке я прислав додому мамі. Мама казала, що дуже плакала, каже, побачила тебе в формі, який красивий, каже, <laughs> хлопець, захисник наш.
Мам, іди сюди.
А? Та ні.
Сідай, попить. Ну, може, тобі якісь пару питань, ти ж теж щось.
А, черешні хлопці їжте, бо шпаків пооб'їдали в нас, нема кому, це ніхто не хоче тепер.
Ну, типа, там ще домашнє.
В селі людей мало вже, самі пощі пенсіонери, ну так, молодих трохи є, небагато. Та в нас навіть тут люди, сусіди постійно мене то тільки щось таке, то питаються, вийшов Владік на зв'язок. <laughs> Вони вже навіть знали, коли він йде на позицію, там, допустим, сусідка. Та він трошки вже лучший став, а то ж він, коли приїхав, я як побачила його, то ще страшно було.
Та ні, ну що, ти просто втомлений був, що?
Що очі, що він такий стоїть, і я думаю, боже мій, коли я то вещі твої забирала. А тоді вже як приїхав ото додому, трошки вже цей їсти і спать почав.
Да, та просто ні, морально просто, да, морально розгрузився нормально і все.
Ну, вдома обстановка спокійна, то він собі там собі ляже, віддихає йому.
Фізично, морально.
Та це піхота, це саме важче. Я вже так начиталася, я раніше не вникала в це все. А коли оце <laughs> пішов воювати, то я за все вичитую оце, особливо про піхоту, як начиталася, кажу, Владік, це саме важче. А, позивний нормальний.
Боб.
<laughs> Я так і кажу, Владік, а Боб це квасолина. Він каже, да, ну маленький, так. <laughs>
Набивав собі цю татуїровку, читав в інтернеті, думаю, типу, що воно означає, типу, для того, щоб її, типу, спочатку набивати, типу, що воно означає. І мені сказали, типу, ці татуїровщики, що, типу, любиш путешествувати. Мене потім, типу, <laughs> почались путешествия по Луганській області.
Ага.
Типу.
Лучше б ти поїхав десь в Карпати чи куди.
Да. Думаю, ну, знаєш, може, типу, воно і справді, типу, щось татуїровка, там якісь знаки, оці, що кажуть, типу.
Да, по Луганській області нормально поподорожували.
Угу.
Так, у нас дисципліна яка? Спортивна стрільба з утьоса по мішеням. Ого! У нас попадання!
Прилетів. Пацани, прилетів. Щас буде скид. Ладно, все, давай, короче, все, давай.
Все, пока.
Да, давай, пока.
Пока, щасливо. Подзвониш потім вже, як приїдеш.
Да. Отут, коротше, у мене був перший матч, це я перейшов з міні-футбола на великий. І, ну, мені, звісно, не дуже сподобалося. Може, я ще малий був в той момент. Але отут такий прям важливий матч, 11 на 11 ми.
Та мені було стільки 15, закінчив 9 клас і поїхав учитись в Києві. Ну, всі в основному йшли учитися в Богуслав, а я не хотів, я хотів чомусь далі від дому. Перші зароблені, це в мене був другий курс уже в технікумі, і я пішов роздавати листівки. Нормально підняв бабла, тоді гривень 500 повню за день, і на слідуючий день я такий, що на пари? Ні, опять на лісток. <laughs> Відучився, погуляв там кілька років, типу, ще як, ну, так, працював, типу, знаєш, як халтурки якісь працював. Потім вже армія, ну, типу, стукнула. Я пам'ятаю, ну, колись татові ще пообіцяв, що, типу, що обов'язково строкову службу відслужу. Потім вже повернувся сюди в Миронівку, ближче додому, щоб тут уже встроївся теж на хорошу роботу. Пропрацював недовго, десь місяця три, і 24 лютого. Все, пішов, ми прийшли на роботу, нам сказали, хто хоче, кому треба, можете йти. Народу було просто, ми стояли в очереді, мабуть, десь до годин 4, це просто, щоб нам там виписали по повістки і назначили на завтра. Пливти через якусь тису чи бігти по лісі, типа, десь, <laughs> ну, це, як на мене, це позор. Типу, позор от таким людям. Вони чомусь всі думають зараз, ну, може, багато хто думає, що якщо це війна, це зразу смерть. Воно не так. Все, приходь, просто учись, навчайся. От у нас в батальйоні зараз всі бойові хлопці, типу, і вони допоможуть. Там допоможуть адаптуватись, підскажуть, як краще, як лучше, що треба зробити для того, щоб вижити на війні. Взагалі я дуже люблю Миронівщину. Це мій дім, я його захищаю. Да, там нікого не видно.
Пацки, вас не видно.
У мене брат рибак, дуже такий заядлий рибак. А я люблю просто, щоб поклювало, навіть якщо маленькі карасики якісь, аби воно клювало. Як повернемось з війни, разом з братом порибачимо. Це піздець. Жесть. Алея пам'яті загиблих героїв. Звісно, нікому не бажаю сюди попасти, але добре, що Миронівщина пам'ятає за своїх героїв. А дуже багато молодих забрали, бо ми з хлопцями пішли з роботи, нас пішло 4 чоловіка з роботи наші, це в один день. Двоє загинуло, один ну, вже списаний за станом здоров'я. І це я ще який, типу, цілесенький, слава Богу.
Проїбало убило. Типу, треба всегда слухати, всегда все, щоб розуміти, де ти знаходишся, якийсь виход міномета. Ну, проїбало убило.
Ну да.
Я думаю, що це набір для чистки. От такий невеличкий набір, щоб в кожного був, бо там, ну, на передньому краю там дуже часто треба чистити автомат. Тому мастило і набір удобний, такий невеличкий для чистки зброї. Дівчат не вистачає. Ну, блін, <laughs> що ще, я не знаю. Це було моє рішення, тому що там, ну, відразу там, хотів з цього постріляти, відчути, як це. І думаю, що кожен повинен пройти піхоту, щоб потім там бути в якихось других підрозділах. Мінометники, всяка вогнева підтримка – це, по-перше, допомога піхоті на передньому краю. Стельмахівка – це було найважче, найдовше. Більше дронів, більше скидів всяких. Було важко. Найважче, мабуть, з дронами було боротися. Таке, ну, треба йти в воєнкомат, щоб все, треба йти і допомагати хлопцям. Військові вже втомилися, хто зараз у війську, вони вже втомилися. Типу, хай йдуть. Більше йдуть, більше.
Інакше прийдуть до них.
Я думаю, що це в кожної людини по-різному. Ну, взагалі, думаю, має з'їсти. Якщо ми переможемо, і він для цього ніякий вклад не зробив в нашу перемогу, його має з'їсти совість.